Збираю дітей в польський садочок. Кожен ранок ми прокидаємось о сьомій тридцять. Бо в садочок маємо прийти через годину. Моєму синові шість років, і він вже дуже самостійний. До садочка він вже повністю збирається сам, навіть вибирає собі одежу та одягається. А от донечці нещодавно виповнилось тільки три роки. І тому багато в чому вона потребує ще моєї допомоги. Тому що, наприклад, нормально вмиватися або почистити зуби вона не може. Тобто може, але виконує це ще неякісно. Я прокидаюсь разом з дітьми, тому разом з ними збираюсь до садочка і роблю всі Для ванної кімнати йдемо обирати лук для Мішель на сьогодні.
Ранкові справи.
Перед тим, як одягатися, я наношу Мішель крем, бо вона має атопічний дерматит. Я залишаю Мішель один на один з одежею, сама повертаюсь до ванної кімнати, щоб трохи пофарбувати вії. Вона для мене така мила і така смішна, коли одягається, я не можу з нею. Одразу після цього ми йдемо робити зачіску, і Мішель тут завжди просить планшет, але сьогодні він сів, ніхто не поставив його на зарядку. Тому, щоб трохи підняти настрій, зробили Мішель манікюр та пофарбувала губи. Діти до садочка зібрані, тому час виходити з дому. Мартін в цьому питанні теж дуже самостійний, але Мішель потребує ще допомоги. До речі, навчаю Мартіна закривати двері, бо чогось в нього не завжди це виходить. Сьогодні понеділок, тож ми несемо до садочка випрану постільну білизну, бо Мішель має денний сон. Ходимо до садочка, я дуже щаслива, що залишаю дітей та повертаюсь додому прибирати повний треш, який лишився після вихідних.